Полтавка, учениця Раїси Кириченко, солістка Полтавської філармонії Наталія Шинкаренко. Використання музичної спадщини Раїси Опанасівни Кириченко у формуванні навичок народного співу.
Насамперед я хочу таки трішки розповісти історію знайомства з Раїсою Панасівною Кириченко. Перше наше знайомство відбулось, коли мені було 3 роки, і я вийшла і почала співати їй на сцені «Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки». Заспівавши цю пісню, ми з нею познайомилися, і потім у нас були роки співпраці, роки навчання в Раїси Панасівни. І зараз, крім того, що я є солісткою Полтавської обласної філармонії, солісткою концертного ансамблю «Чураївна», я також трішки займаюся з дітьми народним вокалом. І одним із способів привернення уваги до української пісні є синтез українського співу разом із традиціями естрадно-сценічного мистецтва. І Раїса Панасівна слугує одним із еталонів цього синтезу, цього явища. Особливо слухаючи акапельні твори Раїси Панасівни, наприклад, «Прилетіла зозуленька» чи то «Купальська», ми чуємо, наскільки еталонно і майстерно проявляється це народно-пісенне виконавство. Багато є різних співачок, видатних українських, але в своїй роботі, в своїй праці я, звичайно, звертаю увагу на методику, вокальну манеру виконання Раїси Панасівни. Звичайно, займаючись з учнями, ми виділяємо індивідуальність кожного, ми відкриваємо кожного учня індивідуально, кожного особливості, але є певні засади основні, які от із того моменту, коли я працювала з Раїсою Панасівною, в моїх згадках залишилися. Звичайно, приділяю увагу художньому виконанню, образності пісні, щоб кожне слово, щоб кожна фраза передавала зміст, ідею. Слухаючи Раїсу Панасівну, ми чуємо прекрасне звуковедення, ми чуємо прекрасну опору дихання, чим вона підкреслює фразування. Звичайно, під час моїх занять, під час того, що я отримала від Раїси Панасівни, ми працювали над диханням, над опорою, над фразоведенням. І це я намагаюсь передати своїм учням. Слухаючи записи Раїси Кириченко, ми можемо чути надзвичайну манеру. От народний вокал, але він більш академізований. Це от, як коли ми слухаємо особливо її вже пізні записи, так?
В народному співі інтонація набуває особливого значення, і ми можемо прослідковувати, наскільки співачка активно інтонацією передавала характер. Так, це особливість виконання Раїси Кириченко. Власне, співакові потрібно мислити в певній мірі як актор, образно, що являє основу передання змісту. Звичайно, ми не можемо оминути дикцію, ми не можемо оминути сформований легкий польотний звук. І дуже приємно, що таким вокальним традиціям наслідують багато викладачів, багато виконавців. Багато виконавців бере до свого репертуару твори Раїси Панасівни в своєму баченні або в якомусь іншому інтерпретуванні. І я дуже рада, що творчість Раїси Панасівни живе, що вона розвивається. Якщо технічно можливо, я б дуже хотіла, щоб пролунав куплет пісні «Журавлина вірність» на вірші Андрія Петровича Демиденка в моєму виконанні та виконанні концертного ансамблю «Чураївна», тому що це концертний ансамбль «Чураївна», який базується в Полтавській обласній філармонії, він також є одним із носіїв традицій українського народного співу.
Жур-журилася над шурберегом жур-журавка молода, тихим ревотом, не хміль веретом, закипала у річці вода. Жур-журилася, підкосилася на підбите є крило, синь бистрицею, біль вдовицею, понеслася ріка вдаль село. Не журберег то, не синь води то, а життя мого течія. Вчусь Голосу, вчуся совісті в журавля.
Вчуся голосу, вчуся совісті, в журавля. Сьогодні наша місія зберегти і примножити традиції народнопісенного виконавства, адже українська пісня – це наше коріння, це наша історія. Неможливо забути історію, тому що в українській пісні відображається все, що пережив наш український народ. І свій виступ символічно я б хотіла завершити піснею легендарної полтавки Марусі Чурай, яку також виконувала Раїса Панасівна Кириченко «В кінці греблі шумлять верби».
А я поможу Наталочці, тому що це дівчина Полтавка, звуть її Наталка, а Наталка навчалась в Раїси Кириченко, а я мала щастя навчатись у Ніни Матвієнко. І це такі дві великі людини україноспіву саме народного. Наталочка, дякую, що ти продовжуєш цю справу нашої великої козачки, а я також свою вчительку вшановую своєю працею, і далі ми несемо цю справу, переливаємо в майбутнє покоління. Отож, як там, яка там тональність, давай?
В кінці греблі шумлять верби, що я насадила.
Що я насадила,
Нема того миленького, що я полюбила.
що я полюбила. А тепер ти другий, а я.
Нема мого миленького, що я полюбила.
Що я Бачите, ми можемо і так, і так. Як вам подобається, так і вибирайте. Дякуємо вам, Наталочка, будемо працювати разом, тому що тепер, на жаль, співпало так, що у жовтні відійшла з життя Ніна Матвієнко 8 жовтня, 10 жовтня вона народилася, 8 жовтня тепер її пам'ять святкується.
А як же?
А ми знаємо, що Раїса Кириченко народжена 14 жовтня, а в лютому, здається, так?
14 жовтня. Так, 9 лютого 20 років з дня, коли Раїса Кириченко покинула земне життя.
Якраз буде пішла в інші світи. І ми будемо шанувати їх пам'ять. Я знаю, що Наталя у нас в журі конкурсів імені Раїси Кириченко. Ми передаємо нашій землі, святої нашої Раїси Кириченко, святій землі, село Землянки і село Корещина вітання, садиба Мамина Вишня.
Так. Корещина.
Хто ще не був, завітайте, там дуже гарні люди. Слава Україні, дякую таким гарним людям.
Героям слава!
І ми традиційно обнімаємось і бажаємо вам добра.
Дякую.